Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про основні події першої половини ХХ століття та початок Першої світової війни. А говорити будемо тільки з тими прекрасними людьми, які підписалися на мій канал, поставили лайк, а ще краще залишили гарний коментар. Отже, згаданий період першої половини ХХ століття насичений масштабними подіями. Це Перша і Друга світова війна, велика кількість локальних місцевих війн у міжвоєнний період. Після цих конфліктів світ спробує побудувати правила мирного співіснування, однак ми, сучасні українці, розуміємо, що ці правила будуть легко зруйновані. В цей період виникають тоталітарні режими, за яких влада деспотично, повністю контролює всі сфери життя суспільства. Так виникають більшовицький, фашистський, нацистський тоталітарні режими. Криваве існування цих режимів, на щастя, закінчиться повним провалом. Тим часом країни, які розвивалися демократичним шляхом, економічно, законодавчо розбудовували свої держави. В цей період зникають імперії. Держави прагнуть до суверенітету, утворюються незалежні держави. Міжнародні відносини, а саме Версальсько-Вашингтонська система відносин і угод після Першої світової війни були побудовані абсолютно несправедливо і провокували все нові і нові конфлікти. Згадаємо, що перша половина ХХ століття була також часом наукових відкриттів, завершення індустріальної та науково-технічної революції. Виникає в цей період поняття взаємопов'язаної світової економіки. Виникають небезпечні ідеології, які я вже згадував, це фашизм, ознакою якого є шовінізм, ідея расової винятковості, вождізм, також ідеологія соціалізму або комунізму. Однак були і позитивні ідеологічні та економічні системи, ідеї лібералізму та демократії. Тепер поговоримо про причини Першої світової війни. Її причинами були загострення суперечностей між провідними найпотужнішими країнами світу, а також нарощування озброєнь, шовіністичні ідеї, наприклад, про непереможність та винятковість своєї нації і зверхність над іншими, ідея ксенофобії, тобто вороже ставлення до всього чужого. Також йшла боротьба за ринки збуту і джерел сировини. Протистояння наростало між двома блоками країн – Антантою та центральними державами. Інакше цей союз ще називався троїстим або четверним. Приводом до війни стали події червня-липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а саме вбивство наступника австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердінанда.
Це вбивство здійснив сербський студент Гаврило Принцип. Австро-Угорщина висунула на адресу Сербії вимоги, які та не могла виконати. В кінці липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Австро-Угорщина розриває дипломатичні стосунки з Сербією та розпочинає проти неї війну. Перша світова війна мала ряд особливостей. В ній вперше використовували танки, підводні човни, винищувачі, отруйні гази, кулемети та іншу новітню зброю. Вона мала тотальний характер, оскільки до неї залучалося усе населення, або у вигляді військових, або у вигляді трудівників тилу, тобто тих людей, які працювали на заводах і фабриках і забезпечували цю війну. Велику роль у ній зіграла пропаганда, тобто діяльність, спрямована на роз'яснення певних ідей з метою формування бажаного світогляду. З допомогою пропаганди урядам вдавалося нагнітати ідеї загальної ворожнечі і агресивності. Перша світова війна панувала в Європі, на Кавказі, на Близькому Сході, в Африці і навіть на Далекому Сході. Згадаємо також про особливий план Шліффена та поняття бліцкригу. Ці поняття були розроблені німецьким воєнним командуванням. План Шліффена передбачав потужний удар німців по Франції, однак не напряму, а через Бельгію. І все це передбачалося здійснювати у швидкому блискавичному темпі, що власне і отримало назву бліцкригу. Тепер перенесемося безпосередньо до театру бойових дій. Вже протягом серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Західному фронті Німеччина захоплює Бельгію та Люксембург, а згодом розбиває французьку армію і наближається до Парижу. В цей же час, в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Східному фронті Росія зазнає поразки у Східній Прусії, однак вдало захоплює землі Галичини і Буковини і просувається в Польщу. Пізніше, у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, знову ж таки вже на Західному фронті, німці підійшли до Парижу. Відбувається битва, яка отримала назву «Диво на Марні». Французам вдалося зупинити німців. План бліцкригу точно провалився. Починаються постійні маневрові бої, поки не встановиться чітка, більш-менш стабільна лінія фронту. На Східному фронті до війни проти Росії долучається Туреччина. Відкривається так новий Кавказький фронт. Туреччина відступає під натиском російської армії. У Туреччині в цей же період відбувався геноцид вірмен, які надумано були звинувачені у підтримці Росії. Також в цей період відкривається фронт в Палестині та Іраку, де зустрілися армії Великої Британії та Туреччини.